У Берліні відкрили пам'ятник хоробрості. Так його назвали автори проекту. Монумент складається із трьох бронзових фігур: засновника сайту WikiLeaks Джуліана Ассанжа, колишнього працівника Агенції національної безпеки США Едварда Сноудена та американського військового Челсі Меннінга.
In these sculptures, what
У цих скульптурах я відтворив три ікони сучасності, трьох героїв сучасності.
Ho voluto rappresentare tre icone contemporanee, tre eroi contemporanei, spiega l'artista.
Вони втратили свободу заради правди.
Hanno perso la loro libertà per dire la verità.
Вони нагадують нам, як важливо знати правду, мати сміливість знати правду.
Ci ricordano quanto sia importante conoscere la verità, avere il coraggio di conoscerla.
Усі троє у різний час передали або оприлюднили таємні документи спецслужб і державних установ Сполучених Штатів. Фігури стоять на трьох стільцях, тоді як четвертий порожній символізує можливість кожного встати на нього і змінити свою точку зору. Пам'ятник перевозитимуть з країни в країну.